Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на цей канал вперше. Хочу з вами поділитися ось такими роботами, які я зараз роблю, і безпосередньо курйозом, який став в мене на пасіці. Як кажуть, усім радимо, критикуємо, говоримо, так не робіть, зробіть отак. Ну і ось я, як кажуть, взяв і зробив. Ось є у мене ось такі ганіманівські решітки, кусочки вирізані, які призначені для того, щоб отако беремо і закриваємо отако льоток. Все. Сюди жодна матка не залетить і так далі. І не наробить шкодки нам, не зробить шкоду, не згризе. Тут у нас привиті маточники, і, як кажуть, у сім'ї буде все добре. Але сталося, як сталося. Оце ми робили з вами цю сімейку, це у нас вихователька. Сюди я відділив стареньку маточку, вона тут собі добре розвивається. Але що сталося з вихователькою? Я забрав у цій виховательки декілька маточників, їх 4 чи 5, ну десь так залишилося. І сьогодні планував зачинити їх ось такі нікотовські бігуді, як ми їх називаємо. От. Але коли прийшов і тільки відкрив вулик, був здивований, наскільки багато в ньому бджоли. Бджола просто висіла максимально, де тільки можна було. Що зразу навіяло думку, що тут влетів рій. І так і сталося. Рій таки сюди влетів. А тільки за те, що я взяв і забрав цю решітку. Мені не сподобалося, як літають бджілки, несуть пилок і трішки його втрачають. І за оте трішки я Його взяв і прибрав, і відкрив, думаю, ну вже ніхто не прилетить і так далі. І сталося так, як сталося. Рій таки прилетів, маточка, яка була в цьому рійку, згризла мені ті як маточники, на які я розраховував, і наробила шкоди. Ну ось розповів вам таке, щоб ви не наробили такої біди. Поряд також хочу розповісти ще, ось у мене про це я вже сказав, що про це відео є, як ми робили оцю стартер і виховательку. І ось тут десь з'явиться про це напоминання. А ось тут, це ми з вами також я ділився, брали із цієї сімейки, піднімали нагору весь відкритий розплід, ставили наверх 145-й корпус, решітку ганіманівську, і весь відкритий розплід знаходився тут на горі. Що планувалося зробити з цією сімейкою? Можна через 6, ну краще трошки більше днів, можна зробити відводки, можна заселяти нуклеуси на у кого на стандартну рамку. В даному випадку це рутівська рамка. І в мене фадеївські ті шестирамочники, і я заселяю ними. Потім вони гарно приймають будь-що, чи то маточник, чи то неплідну матку, чи плідну матку і так далі. Але так як цю сім'ю я втратив, то треба було, ну, не сім'ю, а сам стартер і нуклеус. І вже щось робити з цією сім'єю, вони вже почали працювати. Маточка тут повністю все зачервила. Я вимушений був їм дати другий корпус, бо там вже все було нею зайнято, засіяно і так далі. От. І вимушений був робити ще стартер, бо мені все рівно, і там ще є в мене маточки виводяться, але мені не вистачить. І був вимушений зробити. Як зробив тут? Тут у мене стояла решітка, як робили ці відводки, тут з'явиться відео про Оцю операцію, кому цікаво, можете подивитися. Значить, ще раз нагадую, що тут стояла ганіманівська решітка на 145-му корпусі. Тут у нас був відкритий розплід. Пройшло 7 днів, коли трапилася така історія в цій сім'ї. Значить, було прийнято рішення з цієї сімейки зробити і стартер, і виховательку. Як я робив, відео зняти не вдалося. Така була погода, вона сьогодні, ну, трішки краще, а то, ну, все рівно вітер дуже здоровий. Зараз розповім. Значить, був піднятий оцей корпус верхній, а ганіманівська решітка залишилася. Зверху можна ставити прямо на ганіманівську решітку, в кого влазить, в кого не влазить, можна убрати ганіманівську решітку і поставити отак глухе дно. Що це за глухе дно? Колись у кресленнях всієї радянської літератури по багатокорпусним рутівським вуликам були рекомендації робити ось такі потолочини. Ось ті потолочини я так не використовую, як це було рекомендовано. У мене стоїть плівка цілий рік. А ось для отаких цілей таке дно використовую. Значить, ще раз кажу, ставимо оце наше глухе дно, ставимо на 145-й корпус, і тут у нас вже запечатаний, пройшло 7 днів, вже запечатаний розплід. Я в них одну рамочку забрав звідси і замість неї поставив сюди прививочну рамочку на 4 години. От і відкрив льоток. У мене відкритий льоток, в мене глухе стоїть дно, і в мене тут лічинки, яким вже 7 днів. На них вже бджоли маточок не виведуть. І через 4 години я привився і поставив сюди прививочну рамочку. Ще на 2 години. 4 години вони були без нічого. Через 4 години ставлю рамочку на 2 години. І через оці, як тільки пройшли ці 2 години, я прийшов, підняв корпус цей, забрав глуху оцю наше глухе дно і залишив, це головне, залишив ганіманівську решітку, як вона була на 145-му корпусі, так я її і залишив. Все. І в мене що виходить? Тут працює матка стара в нижньому корпусі в 145-му, як вона і працювала, а у верхньому корпусі без осиротіння виходить у мене ця сімейка, виховує маточники. Ну, ось так поділився. Зараз багато хто буде виводити маточки, і цей спосіб, я думаю, кому-то і принесе, знадобиться і принесе якусь користь. Все. Ну, а далі покажу, що я роблю із тими вже сімейками, які отак і залишилися, де 145-й корпус, стоїть решітка, і вже у мене наверху є запечатаний розплід. Зараз піду до тих сімей і буду робити відводки, пересаджувати у фадеївські вулики. Кому цікаво, залишайтеся. Там буде невеличкий маленький нюанс, який цікавий. Ну, будемо дивитися. Я коли буду робити, я про це там скажу. Подивитесь, пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте підписатися, хто не підписаний. Всім всього найкращого, разом веселіше. Помітили, що я починав відео в рукавичках, а забув за них вам сказати, що всі знають, що я працюю голими руками, але обіцяв, що буду у рукавичках. Ну, ось на кінець така погода, чи то той рій, що прилетів. Ну, бджолки тут такі серйозні стали на пасіці. Ну, більше всього, мабуть, не скільки той рій, скільки сама погода. Вітер, хоч взяток є, але бджоли себе так ведуть. Ну, а може бути і те, що в полях зараз аграрії бризають, того і бджілки себе так ведуть. О, ось там не сказав, а хочу показати ось такі планочки. Також цікавий такий момент. Коли ставите решітку і потім ставите корпус. І сам корпус може, самі рамочки до решітки і бджілки будуть придавлюватися. Так щоб цього не сталося, Я так роблю, ставлю ось під якраз ця планочка по розміру, вона вулик стає, щоб потім рамочки ставити на неї. Вони піднімаються нагору, і ось таким чином вони майже стали в рівень. Зато є місце внизу бджілкам передвигатись і так далі. Бо у мене ганіманівська решітка без обв'язки. Ну, так у мене пішло, мені так сподобалось, я так і працюю. Ну, ось такі планочки рекомендую. Поставили і маєте сюди доступ. Коли ви пилюєте ось пази для того, щоб сюди в корпусах рамочки ставали, отакий планочок залишається, ну, більше, ніж треба. Не знаємо потім, куди їх дівати. А і ось їм, як кажуть, примінення знайшлося. Так, все, у нас тут должен бути в основному печатний розплід, або вже такий, з якого бджілки точно маточку не виведуть. Йому вже не менше 7 днів. Так, дивимось. І ось вулик у мене поряд Фадеєва. У мене тут 9 рамочок. Можна зробити 2 відводки з цієї сімейки. І зразу це просто давали сушинку їм, ставлю сюди. Так, і отак рамочки, я вже знаю, що матки тут немає. Працюю без всяких проблем. Отакі рамочки ставлю. Навіть якщо яка рамка і на край припаде, вулик теплий, проблем немає. Але мені треба знайти ж таку рамочку, щоб тут на ній трошки меду було. Так, це дуже багато меду. Це можна потім отакі рамки з усіх сімей зібрати в один вулик і в ньому залишить. Надо за печатку. О, вітром камеру здуває. Так, отаку рамочку ставимо. Тут розплід майже і немає його, вона тут була. Так, слідуючу рамочку. Ось таку маємо. Ставимо сюди отак от. Так, є у нас. Ну, робимо таку гарну сімейку.
От. Можна далі ставити заставну. І ось на 4 рамочки отакі зробити відводочок. Можна сюди поставити будь-що. Можна поставити маточник, можна дати неплідну, можна дати плідну маточку. Можна взагалі, в кого немає, можна взяти з тої сім'ї відкритий розплід, з якої ви хочете вивести маточку, і вивести з цієї сім'ї. Зараз прикрию і ще один нюанс хочу також поділитися. Отак прикрию цю сімейку. От, і прикрию цю. Поки, як дає можливість вітер нам. Значить, коли отаку зробили, і ви берете з іншої сім'ї, сюди ставите рамочку з відкритим розплодом. І хочете вивести собі матку таким чином. Пройде час, ну, наприклад, днів через 5-6, загляніть у цю сімейку, і всі, де видно, що були перші маточники закладені, декілька, ну, наприклад, вони потягнуть 5 маточників. Виберіть тільки ті, що пізніше були закладені, а ті перші, вони вже будуть запечатані максимально. Я раджу зламати. Що це дає? Більше молочка вже і так далі, і краще вже будуть виховуватися ці маточники і маточки, які були закладені трішки пізніше, ніж ті, що самі найперші, що робилися, як то кажуть, на швидку руку самими бджолами. Це така от невеличка рекомендація. Так, прикрив трошки, щоб не йшов вітер, не попадав. Зараз у мене є ще медова рамка з старим медом. Добавлю сюди рамочку і залишу ще одну вощинку, ще сушинку залишу тут, щоб зробити тут 6 рамок. Все. Отакого готовий у мене нуклеус. Сюди зараз я дам неплідну маточку і десь також через години 4 дам сюди неплідну маточку. Поставив ось такі ж планочки, як я вже говорив у відео, щоб рамочки були трішки вище і щоб медові рамки не доставали і там був прохід для бджілок. І сюди даю з іншої сім'ї медові рамочки на дозрівання. Це у нас ще мед з садів. От він зараз ще взяток іде, акація квітує, вже трішки побілили, але я його качати не буду, поки вони. І сюди ще донесу 4 рамочки і все. Ось Таким чином робимо, таку робимо зараз роботу. Так. І струсить сюди бджілки з медових рамок. Хай що злетить, щось залишиться тут. Ці рамки я буду забирати. Є в мене сімейка, їй даю на дозапечатку. Цей мед з садів піде в сімейки на дозапечатку. Тут і трутень. Так, все. О, мед не бризкає, ну краще хай дозапечатають. Зараз взяток іде. Буде і із садів, і буде із... О, ось. Є, так, ну, зачепив. І з садів, і буде мед із садів, і додається із акації. До цих. Так, це також старий мед. Все. Ото там міняю в ту сім'ю, ту забираю ту сушинку. Ось даю старий мед також у цей відводок. Вона і тепла рамка буде, як замість заставної. Все. Отак. А цю сушинку заберу. Вона їм зараз буде зайва. Так. І ще трошки сюди дотрушу бджілки. І на цьому буде все. Угу. Так, номером до себе, щоб мені був номер. Спереді мені незручно, треба дивитися. Так, я ззаді підійшов, номера бачу. Так. Так ставлю. Ага, цю краще бачу, що перевернуть. Вони починають вилазити не в ті боки. Є. Ну, оце так. Так і працює. Все. Всім всього найкращого. Ставте лайки, пишіть коментарі. Разом веселіше.